Ну а президент США Дональд Трамп підписав указ про визнання англійської державною мовою в країні. Документ у суботу опублікували на сайті Білого дому. Указ підписано з метою розвивати спільну американську культуру. І варто зазначити, що у Сполучених Штатах за всю їхню історію ніколи не було державної мови, затвердженої на федеральному рівні. А за даними Бюро перепису населення США, люди в країні спілкуються більш ніж 350 мовами. Найбільш поширені, крім англійської, звісно, це іспанська, китайська, тагальська, в'єтнамська та арабська. І конфлікт Трампа і Зеленського може сприяти зняттю американських санкцій з Росії. Таку думку висловив співробітник Євразійського центру Брайан Вітмор. А от колишній дипломат Деніел Фрід зазначив, що поки Захід зайнятий суперечками, Москва стає сміливішою, і таким чином Трамп лише підіграє Путіну його амбіціям захопити Європу. Нагадаю, що українська делегація у п'ятницю залишила Білий дім без будь-яких коментарів для преси після сварки в Овальному кабінеті.